Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами а, розклад. Хочу подивитися, що очікує Україну у лютому місяці. Дуже хотілося мені подивитися. Отже, дивимося, що очікує Україну у лютому місяці. Давайте глянемо. Угу. Знаєте, в Україні відкривається як шанс. Шанс чогось, що от ем, для того, щоб карта фортуни повертається на наш бік, нам надається шанс. Дуже багато зброї буде, прям військового оснащення нам буде як надаватися. У нас будуть е, перемоги якісь. Далі, наша така ситуація трошечки змінюється. Чого? Україна, знаєте, як потихеньку, вона як буде ставати на ноги. Єдине, що мені тут не подобається в цих, от знаєте, як сполученні цього розкладу, що дуже багато буде, ну, бачу обстріли, розумієте? Тобто по цій карті кажуть, що П П О буде активно працювати. Далі, буде також працювати, я так розумію, що наші силові структури і будуть пій, ну, піймають когось на таких от, на військових злочинах, ну саме, можливо, якісь там посадові особи, які, ну, тут взятки, знаєте, взятки або якісь корупційні схеми, будуть вони посаджені до тюряги. Далі, військове. Тут не тільки зброя, тут, тут спочатку говорилось про зброю, а тут саме про техніку. А буде, будуть якісь території повертатися. Далі, я так думаю, на якихось ем, ділянках фронту буде змінено керівників саме військових адміністрацій. І оця зміна піде тільки на краще. Або змінений, або як підсилення.
Думаю, що навіть зміна буде, а не підсилення. Чого? Тому що тут вибір буде між одним або другим. Ем, Степ. Я думаю, що в Запорізькому напрямку буде змінено щось, як тактика змінена. Більш буде м, такої, знаєте, агресивної тактики з нашого боку. Тобто ніхто вже більше не буде такої, знаєте, сюсюкаться більше ніхто не буде. Буде час, і ми, буде багато оснащення для нас, і ми його, ну, ми цей шанс не прогавимо. Ну, дякувати Богу. Далі, карта башти. Карта башти розказує про те, що будуть вони нас і бомбить, зарази, будуть і влучання, будуть бомбити більше. Якщо раніше вони бомбили ем, саме інфраструктуру, то в лютому місяці будуть бомбити жили, жилі будинки. Тут саме будинки. Чи будуть жертви? Та будуть вони ті жертви. Так, далі. Е, наступи з нашого боку почнуться в лютому місяці. Але можу сказати, що і ворог почне в лютому місяці якісь наступи. Так, буде багато евакуації людей, буде багато, знаєте, люди будуть їздити туди-сюди, туди-сюди, такі, знаєте, міграційні такі штуки, як і за кордон. Можливо, частина поїде, так і, тому що дуже багато обстрілів буде. Так, і другий момент будуть, можливо, ті території, де будуть звільнятися, будуть люди звідти, ну, матимуть змогу звідти виїхати, хто захоче. Але будуть перемоги якісь. В лютому місяці нас очікують перемоги. Будемо і ми завдавати удару, будемо дуже їх багато бомбити. Пе Пе О наша буде дуже гарно працювати. І я так думаю, що Пе Пе О, новенька Пе Пе О надійде нам у лютому для відбивання. Я думаю, що це оці патріоти чи щось таке. Ем... Це нам прям от нам треба. От нам треба і все. Так. Далі лютий місяць. Давайте лютий місяць по... Господи, у нас щось там гепає. Так, е, давайте по територіям, які там у нас окуповані. Херсонська область.
Якісь території починають відвоюватися по Херсону. Якісь як прям плани. Далі Запорізька область. Ой, там взагалі войовничам. Ой, ми їх там будемо ставити просто в позу собачки. Так, з Донецький напрямок. В Донецькому напрямку там буде складновато з нашого боку. Прям якась ситуація буде на лютий місяць, знаєте, як повішена в повітрі. Луганський напрямок. А в Луганському напрямку повинні бути якісь перемоги. Прям перемоги, перемоги. Ну, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Так, у нас є частинка ще Харківської області. Хитрістю будемо там відвоювати. І Миколаївська. Миколаївська якісь будуть бої, щось там буде таке, що, ну, поки що чекаємо е, якихось рішення якоїсь людини по тому, щоб завдавати е, якихось ударів. Отак. Тобто ми не можемо завдавати удари, тому що там є щось. Що там є, я не знаю по цій косі кінбурнській. Далі, е, дивіться, що взагалі буде, що для наших військових? Е, ну, важка ситуація, можу вам сказати, буде багато жертв. Що для цивільних? Теж жертви будуть цивільні. Ну, такий місяць. Він буде, знаєте, як ото перемога зі сльозами на очах. Так і буде. Взагалі, чим місяць повинен закінчитися? Якимись перемогами. Перемогами і перемовини. Якісь будуть, якісь будуть перемови. Які будуть перемови, я не можу вам сказати ще поки що. От такий лютий місяць. Ну, такий активний дуже, дуже активний. Ну, будемо чекати. Будемо чекати перемоги. Хоча Україна вже перемогла. Дякую за все вам. Підписуйтесь, пишіть коментарі, робіть вподобаєчки, ставте і робіть репости. І пам'ятайте, що я завжди можу вам допомогти. Дякую. І Україна вже перемогла.